Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві. Туш для вій 299 гривень. Maybelline. Водостійка 343 гривні. Туш для вій Lash Sensation 279 гривень. Тональний крем Fit Me 239 гривень. 239 гривень коштує праймер для обличчя. Baby Skin основа під макіяж 223 гривні. Помада для губ 343 гривні. Кольори на вибір. Помада олівець для губ від Maybelline 319 гривень. Пудра компактна від Maybelline Fit Me матуюча 232 гривні. Пудра компактна 279 гривень. Афінітон. Пудра компактна Super Stay 367 гривень. Також є розпродажні помади. Ось така матова помада. Акційна ціна 159 гривень. Контурінг для обличчя. Два відтінки, світлий та темний. Ціна 445 гривень. Декоративна косметика від фірми LN. Блискітки рідкі для макіяжу 74 гривні 50 копійок. Три варіанти кольорів. Туш для вій 74 гривні 50 копійок. Два варіанти щіточки.
Компактна матуюча пудра. Ціна 64 гривні 50 копійок. Тіні для макіяжу. Ціна не акційна 269 гривень. Є декілька варіантів кольорів таких палеток. Палетка тіней 219 гривень. 118 гривень. Коштує пудра Ellen Pro. 132 гривні компактна матуюча пудра. 139 гривень коштує фіксуюча пудра з матуючим ефектом. 139 гривень коштує набір для контурування обличчя, 4 відтінки в палетці. 111 гривень коштує кремовий бронзер для обличчя. 111 гривень коштує хайлайтер. 129 гривень хайлайтер рідкий 33 мл. 62 гривні коштують рум'яна для обличчя. Три варіанти кольорів. Консилери для обличчя 118 гривень. 104 гривні консилер. Тональний крем 125 гривень. З ось таким дозатором. BB крем для обличчя тональний. Ціна 125 гривень. Матуюча пудра від фірми Eveline 179 гривень 12 грамів.
119 гривень коштує рідкий фіксатор для макіяжу. Фіксуюче мило для брів від фірми Eveline, ціна 196 гривень. Туш для вій 217 гривень. Eveline. Діє зараз акція знижка до 50% на декоративну косметику від Patricia Ledo. Консилер для обличчя 100 гривень. База під макіяж вирівнююча, ціна 179 гривень від Patricia Ledo. Біла база під макіяж від Patricia Ledo, ціна 100 гривень. Пудра 100 гривень. Подарунковий набір 249 гривень від фірми Ліора. В набір входить гель для душу та міст для тіла. Подарунковий набір 206 гривень від фірми Ліора. Набір від фірми Кос, пензлики та спонжі для нанесення макіяжу 199 гривень. Набір від фірми Совар 199 гривень. Бігуді 172 гривні. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.